Добрий день, сьогодні знову Opel Frontera. Сьогодні другу сторону буду міняти зовнішню гранату і пильник на внутрішній. Поїхали. Зняв колесо. Ось такий тут стан. Розірваний пильник повністю. А зовнішня граната взагалі висипалася. От такий стан. Зараз відкручую рульову тягу і верхню шарову. Дуже чудова штука ведешка. Дуже добре допомагає боротися з іржою на гайках і болтах. Тепер, щоб вийняти наконечник, треба отут збоку добре такі різкі удари. Так, тяга вийшла. Так само робимо з верхньою шаровою. Бити треба ось тут. Тягу стабілізатора нижню відкрутив гайку, але щоб зняти саму тягу, треба знизу піддонкратити рычаг, щоб вона вивільнилася тяга, тому що вона зараз натягнута. Піддонкратити рычаг, вона вивільниться і тоді можна вийняти тягу стабілізатора.
Декілька хороших ударів тут збоку, і шарова вискочила. Далі. Далі нам, щоб вийняти цю гранату, зняти цю кришку. Ці шість болтів по кругу відкручуємо під шестигранник. Потримати ступицю можна сюди або монтіровку, або ключ якийсь вставити. Зараз покажу. Ось так можна вставити ключ. Ключом одним тримати, а іншим крутити. Тепер треба зняти ось це кільце штопорне, і граната туди вилізе. Є. Флянець. Флянець тут тугенько злазить, треба молоточком допомогти. Збив легенько. Граната у нас виходить. Щоб її достати, треба зараз відкрутю повністю шарову, вийму і наклонити ступицю сюди до себе. Так. Тепер можна витягнути стару шарову. Тут нема нічого, вона розсипалась. Далі з тої внутрішньої шарової знімаю старий хомут і старий пильник треба стягнути, щоб туди добратися всередину. От всередині є на краю штопорне кільце. От я його вийняв. І тепер граната в зборі виходить.
От. Тепер це все пильник зніму, це все перемию і буду збирати. Залишок зовнішньої гранати, щоб з вала зняти. Треба просто, просто вдарити молотком в цю сторону, і вона злізе. Тут стоїть таке підпружинене кілечко, яке його притримує. Так, вал є. Мию шарики і обойму. Деталі гранати я вимив. Буду збирати. Є трохи сліди іржі, звісно, тому що пильник був давно порватий і їздили з порватим пильником. Туди попадала волога, бруд. Це ще й так дивно, що вона не розсипалася. Угу. Шарики випадають, тому зараз я візьму мастило і легенько їх намастило, туди вони прилипнуть. І от в такому вигляді буду вставляти всередину. Корпус гранати сам всередині теж помив, витер насухо. Все чистенько, можна збирати. На змазці шарики тримаються.
Трохи сюди. Змазки. Іншу потім видавимо. Оп. Зайшло. Все, перевіряємо. О, є. Перевіряємо. Все, воно не вилазить. Тепер туди видавлюємо все мастило. Працює граната нормально, ходить. Чудово. Видавлюємо туди мастило, залишки всі, і одягаємо пильник. Все, пильник одягнув, хомути поставив. Все чудово. Що ще вийняв цей болт, відкрутив внизу амортизатор, щоб рычаг нижче опустився. Тепер можна. Ага. Тут ще натягується у нас трубка тормозна, то треба зняти тормозний супорт. Ось цих дві направляючих болта треба відкрутити і зняти супорт. Так, тут перед тим як вставляти зовнішню гранату, бажано подивитися оцей пильник. Ну, тут він цілий, все в порядку. Тут ще ось така шайба стоїть. І Вон ігольчатий підшипник. Треба перед тим, як ставити гранату, подивитися, чи він цілий. Якщо, може, пошкоджений, розсипаний, поміняти його. Тут він ціленький, достатньо просто змастити його і цю шайбу. Зараз помию, змащу і поставлю. Зовнішня граната у нас нова. Ось така по параметрам така сама, єдине, що немає ось цього захисного кожуха. Звісно, погано, бо буде сюди на той ігольчатий підшипник потрапляти бруд. Не знаю, що навіть робити. Спробувати звідси, але він приварений. Постукав по ньому легенько, виявилося, що він не приварений, він просто плотно отут налазить. Так. Зараз акуратно, легенько його наб'ю і буду ставити. Почав одягати пильник, зіштовхнувся з такою проблемою. Тут щось він, цей пильник, занадто великий отвір в ньому зроблений. Може, під якусь товстішу полуось чи що, не знаю. Геть болтається свободно і хомутом навряд чи його так втяне, щоб щось я переживаю, що туди буде потрапляти волога і бруд. Думаю, може, підмотаю ізоленти сюди, щоб трохи плотніше він находив. Все, ізоленту підмотав. Тепер хорошо, плотненько сидить пильник. Якраз ужметься хомутом і буде чудово.
Що, можна тепер на вала надіти гранату. Треба їй попасти в шліци і вдарити по ній, щоб проскочила через ось це кільце. Гранату надів на полуось, тепер видавлюю туди залишки мастила в пильник, в гранату і одіваю пильник, хомути. Пильник одів, хомут один поставив. Як хомути ці ставляться, тут є такі от отвори і такі от зачепи. От він натягується по максимуму, на який отвір дістає. От, і вони зачіплюються за ці отвори і туди заскакує. Потім, щоб його трохи підтягнути, отак плоскогубцями трішечки тут зжимається і він підтягується. Перевіряю, як я пробуєте пальцями. Якщо пильник легко зсовується з гранати, значить погано затягнутий хомут, він по дорозі у вас може злізти пильник. Якщо не можете стягнути пильника, значить все нормально, він тримається добре. На силу впритик вивертав по максимуму ступицю, нажимав донизу, щоб рычаг нижній понижче опустився. Довелося цю провід від'єднати. Отут він йде в верхньому рычагові і отут з'єднується на фішки. Це на, на датчик А Б С. Довелося його від'єднати, щоб по максимуму опустилась ступиця. Все-таки я її всунув сюди в ступицю без від'єднання нижньої шарової. Ось так. Ну там він впритик пройшов. Після того, як вже вставили гранату, можна намастити ось тут смазкою гранату вал, щоб це місце, де буде ходити ігольчатий підшипник. Тепер підставляємо донкрат під нижній рычаг і піддонкрачуємо. Коли співпаде у нас амортизатор, можна болт вставити, зафіксувати. Потім піднімаємо ще вище, вище, коли у нас зайде Ось ця е, наконечник цей в верхню шарову піддонкратив, вставив болт кріплення амортизатора, вставив стабілі... стойку стабілізатора, верхню шарову зажимаю. Так, тепер можна рульову тягу. Прокручується палець тяги. Щоб його притримати, зараз візьму шестигранник. Туди всередину вставляється шестигранничок і зажму гайку. Затягуємо. Є. І шарову верхню теж затягуємо. Тепер можна ставити флянець. Звідти гранату треба притримувати, а звідси отак. Тепер штопорне. Зараз я його надіну. Кільце надів. Можна ставити кришку і прикручувати. Зажимаємо ці болти.
Все, все позатягував. Тут позатягував, рульову позатягував, шарову стойку стабілізатора, амортизатор. Все позатягував. От так у нас получилось. Нові пильнички, нова граната. Вийшло непогано.